Нічого собі, там щось взагалі нормально клює. Офігеть! І це буквально лише закинув, пройшло менше хвилини і дивіться, який зразу покльов.
Надо подсак.
Подсак надо. Може, давай так я попробую.
А ну, рукой, если получится.
Ох ти що, диви, яка красота. І це буквально, даже кажу, менше хвилини.
А?
І це менше хвилини.
Это маленький.
Маленький?
Маленький.
Тут є більше?
А?
Тут є більше?
Конечно.
Каже Тарас, що це маленький. Оце от таке озеро біля готелю, в якому я зараз живу. То це от кажу, лише закинув і зразу.
Логіст ще й не суперлогіст, а ще й супер рибак.
Да. Ще й логіст, і рибак, і в машинах шари, коротше, взагалі універсальна людина.